Російські кинджали на Старокостянтинів у наслідки атаки на Київ. Путін злякався і скасував парад до військово-морських сил Російської Федерації, негостинний прийом російських фехтувальників в Грузії та великий вогонь в Туреччині. Про це не тільки розповім далі. Привіт! Ви на каналі Факти Live. Мене звати Анастасія Мазур. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити актуальні і свіжі новини, а також ставте вподобайку і пишіть нам коментарі. Нам дуже важлива і цікава ваша думка. Отже, Росія вкотре завдала масованого удару по Україні, били дронами і ракетами. Основний удар прийшовся на Київ та Хмельниччину. У столиці у Дарницькому районі від осколків постраждали п'ятеро людей, серед них дворічна дитина, а у дівчинки різані рани стопи. Четверо травмованих госпіталізували, але згодом відпустили. Нині в лікарні один чоловік, в нього травмована рука, ударною хвилею пошкоджено скління багатоповерхівки з шостого по одинадцятий поверхи. Також понівечено декілька автомобілів, що були припарковані в дворі будинку. На місцях працюють слідчо-оперативні групи поліції та вибухотехніки, а правоохоронці фіксують черговий воєнний злочин Кремля. Також цієї ночі російська армія атакувала Хмельниччину, дрони, а згодом і крилаті ракети були запущені з тушок і полетіли вони на Старокостянтинів. Місцеві повідомляли про вибухи і роботу П П О, було гучно і у Кропивницькому. Тут вибуховою хвилею пошкоджена будівля обласної філармонії. Загиблих і постраждалих немає. Вже зранку Російська Федерація двічі піднімала в повітря міг тридцять один. Пуски ракет «Кинжал» фіксували знову в напрямку Старокостянтинова, але вони не досягли цілей, наголошують повітряні сили України. Загалом цієї ночі Р Ф випустила по нас триста двадцять чотири безпілотники, чотири крилаті ракети і три аеробалістичні кинджали. триста дев'ять дронів було знищено чи подавлено ребом, дві крилаті ракети збито, зафіксовано влучання двох ракет і п'ятнадцяти ударних Б П Л А у трьох локаціях, а також падіння уламків. Росіяни посилили атаки в Донецькій області. За останню добу ворогу вдалося просунутися біля Зеленого Гаю, Піддубного, Андріївки, Клевцового та Попового Яру. Про це пишуть аналітики Deep State. Тим часом, за даними Інституту вивчення війни, російські війська нещодавно мали просування у районі Сіверська, Торецька та Новопавлівки, а також на заході Запорізької області. Водночас і в Сил оборони України є успіхи на Запоріжжі. Вдалося звільнити частину захопленої раніше росіянами території. Загалом на фронті за добу сто п'ятдесят вісім бойових зіткнень було, найбільше третина на Покровському напрямку, також серед гарячих напрямків фронту Лиманський, Новопавлівський та Торецький. Намагаючись по сантиметру відгризти собі української землі, росіяни зазнають величезних втрат. За добу тисяча солдатів з техніки, чотири танки, один Б М П, чотири артсистеми, двісті тридцять п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня та сто три одиниці автомобільної техніки.
Додам, що з втратами Росія не рахується, це було від початку зрозуміло, ціна людського життя для диктатора Путіна – ніщо. От, приміром, битва за Покровськ вже більше року триває, Сили оборони України героїчно тримають місто, Росія ж безглуздо вкладає своїх солдатів в український чорнозем. За рік боїв приблизні втрати можуть сягати ста п'ятдесяти тисяч вбитими і пораненими, техніки знищено близько тисячі вісімсот одиниць. Такою ціною Кремль намагається досягти цілей так званої С В О. Ну і до слова про цілі С В О, росіяни не слабо так відчувають війну і на собі, от тільки Україна не запускає дрони, ракети по мирних російських містах і селах і не вбиває людей. Хоча дрони дзижчать над російськими військовими об'єктами і успішно їх нищать. Ну а це, звісно, коригує плани Путіна. І якщо ви пропустили, то нагадаю вам, що вчора був День військово-морських сил Російської Федерації, і зазвичай на болотах його дуже гучно відзначають. Парадами, навіть запрошують іноземних гостей, але не цього разу. Головний військово-морський парад у Петербурзі цього року вперше з моменту заснування дві тисячі сімнадцятого року повністю скасували. Чому, запитаєте ви? З міркувань безпеки, заявив рот Путіна Дмитрій Пєсков. Щоправда, диктатор таки в Петербург приїхав вітати моряків. І ще цікава деталь, не святкували День військово-морських сил Російської Федерації не тільки в Чорному морі, але й в Балтійському. Скасований був парад у порту Владивостока. Росія боїться українських атак, таких як спецоперація «Павутина», про це пише видання Associated Press. Ну а ще ми пам'ятаємо, як за роки повномасштабного вторгнення Збройні сили України добряче скоротили Чорноморський флот Російської Федерації. Як горіла Москва, як були знищені десантні кораблі «Саратов», «Новочеркаськ», «Цезар Куніков». Загалом зо шість десятків російських суден різного типу було знищено з дві тисячі двадцять другого року. Тут, як то кажуть, С В О йде за планом, щоправда, за планом Сил оборони України. Мають свій план і свою позицію щодо росіян грузини. І це тішить, попри відверту проросійську політику правлячої партії Грузії «Грузинська мечта». Самі грузини добре пам'ятають і добре знають, що таке московити і яке зло вони приносять разом із собою. Це є до чого? У столиці Грузії, Тбілісі, нині проходить чемпіонат світу з фехтування. І туди запрошені російські спортсмени, щоправда, під так званим нейтральним прапором. Так от, цих російських спортсменів грузини не дуже радушно вітали. Протести були, щоправда, не велелюдні, але тим не менш дуже красномовні. Біля готелю, де поселили спортсменів з Російської Федерації, о четвертій ранку грузини запустили феєрверки, розгорнули банер із написом «Російські свині тут вам не раді». Сьогодні феєрверк, а завтра будуть гради.
Потім біля палацу спорту люди скандували «Геть прогнилу Російську імперію», розтоптали російський прапор і спалили його. Ще були плакати з написом «Вони фехтують у Тбілісі і вбивають в Україні» або «Білий прапор у Росії має бути на полі бою, а на фех... не на фехтувальній доріжці». Гляньте, як зустрічали москалів. Додам, що до турніру допустили велику кількість, як я вже сказала, російських і білоруських спортсменів під так званим нейтральним прапором. І от у команді росіян були люди, які мають військові звання, які відверто підтримують агресію Путіна, війну проти України. Це, зокрема, Соф'я Великая, майор російської армії, Яна Єгорян, лейтенант російської армії, Ольга Нікітіна, прапорщик армії путінських терористів. Ну і, до речі, ця Соф'я Великая була успішно, би, успішно бита українкою Юлією Бакастовою на цьому чемпіонаті світу. І до інших подій. Україна має зберігати незалежні антикорупційні органи і може розраховувати на підтримку Заходу. А той продовжить тиснути на Росію, щоб вона припинила війну. Про це після телефонних розмов із Володимиром Зеленським писали у соцмережах президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та президент Франції Еммануель Макрон. Цитую, «Україна вже багато досягла на європейському шляху, вона має спиратися на цей міцний фундамент і зберегти незалежні антикорупційні органи, бо це наріжні камені верховенства права.
We have stabilized on a single fifteen percent tariff rate for the vast majority of E U exports.
І Україна може розраховувати на нашу підтримку в досягненні прогресу на її європейському шляху», наголосила фон дер Ляєн, а президент Зеленський підкреслив важливість ухвалення законопроєкту, який гарантує незалежність НАБУ та САП вже цього тижня. Еммануель Макрон же у розмові з президентом України відзначив, що на відміну від Росії, Україна залишається динамічною демократією навіть попри війну. Макрон запевнив, Європа продовжить нарощувати допомогу Україні та посилить тиск на Росію, яка, цитую, повинна нарешті погодитися на припинення вогню, що відкриє шлях до переговорів, які ведуть до міцного і довгострокового миру за повної участі Європи. Ну і, власне, доповнюючи тему про залученість Європи в допомозі Україні, Дональд Трамп підтвердив, що Сполучені Штати продаватимуть зброю країнам НАТО, а країни НАТО зможуть передавати цю зброю Україні. Дослівно він сказав так: «Ми надсилатимемо військову техніку та інше обладнання до НАТО, і вони робитимуть те, що хочуть, але, я думаю, здебільшого працюватимуть з Україною».
I know what I do, but I don't think it's appropriate that I say it. Uh, Israel's gonna have to make a decision. But, you know, when I see the children and when I see, especially over the last couple of weeks,
Також господар Білого дому наголосив, це стало можливим після того, як країни НАТО погодилися витрачати п'ять відсотків свого бюджету на оборону замість двох, як було раніше. Нагадаю, до цих п'яти відсотків країни зможуть зарахувати і допомогу Україні.
Ну а тим часом США та Євросоюз уклали торговельну угоду, яка фіксує мито на імпорт із Є С до США на рівні п'ятнадцяти відсотків. Перед цим у Шотландії зустрічалися глава Білого дому Дональд Трамп та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Також європейці зобов'язалися закуповувати в американців значну кількість енергоносіїв та військової техніки. Трамп повідомив, угода передбачає інвестиції Євросоюзу в Америку на шістсот мільярдів доларів. Урсула фон дер Ляєн зазначила, п'ятнадцятивідсоткові тарифи мають відновити баланс торгівлі між двома великими торговельними партнерами. Ці п'ятнадцять відсотків мита стосуватимуться більшості секторів, зокрема автомобілів, напівпровідників та фармацевтики. Перевагою фон дер Ляєн назвала те, що це чітка верхня межа, без нашарувань, де все включено. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що угода про торгівлю між Є С і США дозволить уникнути непотрібної ескалації трансатлантичних торгових відносин. У Туреччині вирують масштабні пожежі, їх вже називають апокаліптичними. Їхніми жертвами вже стали чотирнадцятеро людей. Серед них є волонтери і пожежники. Десятки осередків займання охопили країну наприкінці червня на тлі рекордної спеки. Стовпчик термометра сягнув п'ятдесяти градусів. Найбільше зараз потерпають дві західні провінції – Ізмір та Біледжик. Їх оголосили зонами стихійного лиха. Полум'я підступило до четвертого за величиною міста країни Бурси. Автостраду, що з'єднує її зі столицею Анкарою, перекрили. З небезпечних районів евакуювали понад тисячу сімсот людей. Приборкати стихію намагаються майже дві тисячі пожежників. Також до регіону відрядили півтисячі рятувальників. Відсьогодні Україна вперше вшановує пам'ять українських захисників і захисниць, добровольців та цивільних, які загинули в російському полоні внаслідок тортур, катувань та нелюдського поводження. Напередодні парламент підтримав ініціативу родин полонених, ветеранів, волонтерів і офіційно закріпив цей день пам'яті закатованих або загиблих у полоні на державному рівні. Датою обрали двадцять восьме липня і не випадково. двадцять другого року, саме в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня, Росія скоїла один із найкривавіших злочинів проти українських військовополонених. Вона здійснила теракт на території виправної колонії Оленівка на окупованій Донеччині. Росіяни підірвали будівлю, де утримували полонених оборонців Азовсталі. Тоді загинуло щонайменше п'ятдесят троє українських воїнів. сто тридцять були поранені. Світ засудив цинічні дії росіян, а трагедія в Оленівці стала збірним символом системних російських воєнних злочинів. Розстрілів, катувань, принижень, сексуального насильства, позбавлення доступу до медицини та їжі. День пам'яті страчених та загиблих у полоні – це пам'ять про тих, хто до останнього залишався нескореним. І нагадування світу про злочини, за які Росія мусить бути покарана.
А ми з вами мусимо пам'ятати про кожного і кожну, хто віддав своє життя і здоров'я за нас з вами, за Україну. Ми мусимо їх підтримувати, шанувати і пам'ятати їхню величезну жертву за те, що ми з вами досі зустрічаємо ці ранки і маємо змогу працювати і жити своє життя. Тож дякуємо, шануємо і донатимо. А я вам дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Нагадую про підписку, лайк і коментар. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і Україну. На все добре.